Вітаю на каналі Tank Time lambo. Пройшов розіграш Огромный сюрприз. Ну, давайте зробимо три-чотири відкриття, так як золото треба на щось получше. Ну, чисто подивимось, як нам пощастить. Ну, давайте відкривати. Не будемо тратити час. І що нам дає? сто п'ятдесят золота. Так, один контейнер, збери їх всі, або собери їх всі. Давайте відкривати. Так. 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 Тисяча золота. Ну, це ж не тисяча золота від контейнера, тому що в нас е, зібрано сім контейнерів. Талісман золота і тисяча золота вже хорошо. Хорошо, що випав. Не зря потратили сто п'ятдесят золота. Так. Ну, не буду дуже сильно золото тратити, тому що все-таки треба золото збирати на контейнери. На, в общем, по дванадцять тисяч п'ятсот золота, три контейнера. Ну, в общем, я думаю, зрозуміло, що це за конти. Солідні контейнери. О, ще один випав. Ну, тут уже нічого не випаде. Так, так, так. Ну, танчика зразу ж понятно, що не буде. Так, ладно, ну давайте останній раз вже відкриємо, якраз все золото катить. Ото, як получили тисячу, ну і хватить. Ну я вже так відкрию, то ж тут багато таких ось. Ну дивіться, зато обрали контейнери пісочні. А знаєте чого? Того, що їх не буде просто-напросто. Пісочних контейнерів, пісочних танків вже ж не буде, їх виводять в обнові, тому їх і обрали. Так, містики золотом не дають. Да, це був останній конт. Нема смислу тратити золото, навіть те, що заробив, те може потратити. Воно взагалі не окупається нічого. Ні, містичні контейнери теж повна мусор. Повний мусор. В общем, хай хоч трошки в плюсі буде. Всім спасибі за перегляд. Будемо далі збирати золото. Надо десь е, і перед обновою треба назбирати десятки тисяч золота, бо буде гра золото залежна. А значить, прийдеться продавати всі колекційні танки, які є. Всім спасибі за перегляд. Підписуйтесь на канал. Далі буде багато чого цікавого і хорошого. Удачі. Пока.